Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео перший огляд в цьому році практики Верховного суду, Великої Палати за фактично 16 грудня по 5 січня цього року, 16 грудня минулого року по 5 січня цього року. Велика Палата не дуже себе навантажує справами, зарплати великі, помічників по 2, по 3, по 4. Ну, наскільки мені відомо, може я щось і помиляюсь, але деяких так воно і є. Ну і щось опублікованих рішень як суду касаційної інстанції за цей період нема. Є багато окремих думок до тих рішень, які вони приймали. Практично до кожного рішення, я вже говорив, є окрема думка, причому, мабуть, кожен з суддів, який приймає рішення, ну, половина точно пише окремі думки. Взагалі ситуація жахлива. Жахлива судочинством, жахлива з правовою визначеністю. Ну, в будь-якому разі треба рухатись, треба вірити в світле майбутнє, реально в світле майбутнє і робити все, що від вас залежить, для того, щоб воно наставало. Будемо вирівнювати цю практику судову для того, щоб дійсно судді почали дотримуватись прав людини, основоположних прав людини, норм законів, Конституції і не вигадували їх. Я думаю, що більшість з них дивляться ці відео і прекрасно знають. А зараз я розповім для всіх, щоб вони більш-менш розуміли, в якому ключі зараз відбувається судова практика. Є дуже цікаве рішення, особливо в кінці я вам розповім і про нашу судову практику, і практику Верховного суду, і ті правові позиції, які нами от в кінці року були отримані. Тому поїхали. До речі, не забувайте обов'язково підписуватись на цей YouTube, в TikTok підписуйтесь на канал, а також підписуйтесь на Telegram. В Телеграмі саме буде посилання на текстовий огляд відео, в YouTube під відео, в TikTok в шапці каналу буде. Тому поїхали. І так, рішень Великої Палати немає, однак є рішення Верховного суду, Конституційного суду, а також практики СПЛ. Перше, на що я раджу звернути увагу, це рішення Конституційного суду. В кінці минулого року було отримано, хоча я вважаю, всі рішення Конституційного суду, вони є нелегітимними з огляду на те, що з ним створили і призначили туди трьох незаконно суддів. Наші іноземні партнери, фактично не маючи на це повноважень, ну це окрема ситуація. І так, Конституційний суд у справі щодо довічного ув'язнення, саме можливості короткочасних осіб, які засуджені до довічного ув'язнення, фактична можливість їх виїздів за межі колонії на територію України у зв'язку з такою винятковою особистою обставиною, як смерть або тяжка хвороба близького родича, що загрожує життю хворого. Конституційний суд зазначив, що ця норма, яка забороняє особам, які довічно позбавлені волі, вона є неконституційною, однак, знову ж таки, переклав весь обов'язок на органи виконання покарань, щоб вони визначали, що далі і як робити з довічно ув'язненими, щоб вони мали можливість поховати своїх близьких, батьків або навістити своїх тяжкохворих родичів. Ще до огляду війшла практика ЄСПЛ, яка була підготовлена Верховним судом. Ну, вони досить специфічно готують. Те, що цікаво, вони пишуть, те, що не цікаво, не пишуть. В цьому огляді є питання щодо заборони розпустити та конфіскувати активи асоціації у зв'язку з застосуванням до них санкцій і наданням гуманітарної допомоги. В ЄСПЛ зазначено, що фактично це порушує права статті 11 у <clears throat> даному випадку. Ну, там її визнали терористичною організацією, ну, фактично, в будь-якому разі буде тут індивідуальний підход, і він в даному випадку, вибачте, не констатував порушення статті 11 Конвенції. Є справа проти Молдови тут щодо прокурора автоматичного відсторонення генерального прокурора, якому пред'явлене обвинувачення від посади без будь-якої форми судового перегляду. Тобто повинна бути можливість захистити свої права в суді. Ну і рішення проти Італії, де порушення статті 8 Конвенції матеріального аспекту через невжиття італійської влади необхідних заходів для захисту права заявників на приватне життя внаслідок забруднення довкілля. Ну, щодо України таке навряд чи буде. У нас була нещодавно така справа, і ЄСПЛ не побачив жодних порушень. Ну, для італійців можливо, для українців нема. Якось до нас ЄСПЛ так відноситься. Також огляд практики ЄСПЛ підготовлений представниками Ради Європи в Україні щодо принципу юридичної визначеності. Це окрема ситуація. Знаєте, як говорять, у нас конвенція «живий організм», і в той певний час, в який потрібне рішення, в той певний час вона і живе своїм життям, ця конвенція, і приймаються відповідні рішення. Також огляд практики Касаційного кримінального суду щодо тут і процесуальні норми, і матеріальна норма, огляд Касаційного цивільного суду. Щоб просто не затягувати час, ви подивитесь, почитаєте. І от дуже цікава практика щодо постанови Верховного суду в складі Касаційного цивільного суду щодо відсторонення від роботи. Оця, пам'ятаєте, примусова вакцинація, ніби добровільна примусова вакцинація. Тут дві справи у нас. В одній справі було рішення Шевченківського районного суду Києва, яке апеляція скасувала. От Верховний суд скасував рішення апеляції, зазначив, що нема загроз безпосередньо у разі дистанційного навчання. І друга справа Це була справа Дніпровського суду, апеляція залишила в силі і касація також залишила її в силі. Та сама історія, дистанційне навчання, нема загроз. Ну тут взагалі окрема ситуація, я вже неодноразово на цьому звертав увагу. Також дуже цікава справа щодо стягнення з компанії, яка перебуває в процедурі санації і заявляла про форс-мажор, суд не врахував ці обставини форс-мажору з огляду на те, що компанія приймала все одно в цей період товар, тобто вона розуміла наслідки цього і повинна за це розрахуватись. Справа дуже цікава, це наша справа для судової практики. Також ще одна наша справа, просто в кінці року дуже багато рішень з'явилось. Це справа Луцького суду, міськрайонного суду щодо захисту честі ділової репутації. У нас там цілий комплекс цих справ. На жаль, в Верховному суді дуже цікаво, коли стосується справи Автомайдану. Ну, я навіть окреме відео з цього приводу зніму, як Верховний суд перекручує норму права, аби захистити, я вважаю, брехунів, яких вони врешті-решт визнали брехунами, ну просто, як і з паном Ромою Маселка, членом ВРП, зазначили, що це їх якесь внутрішнє сприйняття, і це не є розповсюдженням недостовірної інформації, яка є недостовірною. Тобто розповсюджується недостовірну інформацію, яка є недостовірною, це не є розповсюдження. Дуже цікава позиція. І дуже цікаве рішення Львівського окружного адміністративного суду, який залишив цілий апеляційний суд, 8-й апеляційний адміністративний суд, про визнання протиправної бездіяльності щодо виїзду на постійне місце проживання. Тут я зверху в Ютубі залишу посилання, я присвячував окреме відео цій справі. Тому, в принципі, на цьому все. За свої права, ще раз нагадую, треба боротись. Здається, що щось є неможливо, ніхто не вірить, що це можна досягнути. Ну, я вважаю, це можна досягнути і потрібно досягати. Вода камінь точить. І за свої права треба, не дивлячись ні на що, боротись. І повірте, як показує наш досвід, можна досягнути перемоги. Навіть в тих справах, яких ніхто б не вірив, як ті ж справи з вакцинацією ніхто не вірив, як ці ж справи з виїздом на постійне місце проживання, як ці справи. От просто в одному огляді з форс-мажором ніхто в це не вірив, що це можливо. Це можливо. Треба вірити і боротись. Закон на вашій стороні. Якщо вас ображають, якщо вас та ж сама справа про захист честі ділової репутації, то просто ексклюзивний випуск. Треба захищати свої права і вірити в перемогу. В принципі, на цьому все. Так само треба вірити в перемогу України і робити все можливе, щоб вона була. Тому підписуйтесь, поширюйте, обов'язково ставте вподобайки і рухаємось далі до перемоги. Допомагаємо Збройним силам, допомагаємо Україні вистояти в цій нерівній боротьбі. Слава Україні! Слава ЗСУ! До зустрічі!